Привіт, внучку.
Привіт, бабцю.
А що ти там робиш у гуртожитку?
Та нічого, тут стільки завдань дали, цей декан. Ой.
А що за бутилки там валяються на підвіконнику і пише якийсь козир?
Та це не бутилки, то не козел, то коза, то такий лабораторний термін. То по всьому гуртожитку такі. То воду береться на пробу. Бачиш?
А що за зошити валяються на землі? Шлях би тебе трафив.
То не зошити, бабцю, то до вас село ще не дійшло. То зараз повсюди нанотехнології. То все планшети.
Які це такі планшети? Що ж ти мене дуриш? А ну, ходімо до декану, подивимось, які там у тебе бали.
Та не треба, бабцю, тут ми до нього не попадемо. Треба там за 3 роки записати у список, і то не думаю, що попадемо.
Ні, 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 треба, треба, сину.
Та не треба, бабцю.
Іди сюди.
Тук-тук-тук. Доброго дня, заходьте, будь ласка.
Доброго дня. Я Світлана Дормидонтівна прийшла узнати, як там мій онук вчиться у вас. Він вже 2,5 роки у вас вчиться, я не знаю що.
А як звати вашого онука?
Доїло Петя.
До речі, я його за цілий семестр ні разу не бачив, щоб він з'являвся на пари. Його хочуть виключати з університету.
Що? Ах ти як ж міг?